Welcome to you на мій відеоканал, друзі. Всіх вітаю. Ну що ж, тема відома. У підписі ви бачите і розумієте, про що буде йти мова. Тому то пропоную переглянути, але скажу, що в майбутньому, як то кажуть, спойлер, так? Вперед, слідуюче відео, яке буде про вощину власного виробництва, найкращу вощину домашнього виробництва і методи його виробництва, і не тільки. Все те, що я на своїй пасіці використовую і що відноситься до вощини. Де роблю, які виробники, які зовсім не використовував ще. А це є відео підтвердження того, що не залишаємо всіх наших виробників. Дошла черга й до того, ну, можливо, де раніше хто й бачив це відео, але я це відео покажу для ознайомлення, хто ще не знає, як воно виробляється, і про так звану буде мова йти якісну вощину із якісного воску, про неякісний віск, про виготовлення і прополісованої вощини. Не раз ця тема піднімалася. Ну і тепер уже ми дожили до того, хоч в такий тяжкий час для когось, а для когось то, ну, війна як мать родна, кажуть. Мова піде за вощину із застосуванням самій, мабуть, то вощині препаратів, ті, які гублять кліща. Ну, яка після того вощина або віск, і чи які є там, хоча що зараз в тому тій вощині немає, і коли при обробках, що тільки які препарати не залишаються в воску, це багато також було мови. Але я вам пропоную переглянути це відео, зробити самим висновки. І крім тих висновків, прошу прокоментувати тих людей, хто використовує дану вощину, яка вона є. І мені було б цікаво в подальшому, те, що кажуть, що використовують якісь дослідні пасіки, ну, не просто на словах сказати, я використовую ту чи іншу вощину, працюю якби на практиці, і для підтвердження того, щоб був би якийсь відеодоказ, це взагалі була б красота. Ну, так як просто слова, то це і словами залишається. Тому пропоную далі переглянути дане відео і робити свої висновки, коментувати. Все, приємного перегляду.
Ну, віск поступає, як звісно, від пасічника. Ми працюємо на давальницькій сировині. Тобто те, що пасічник нам приніс, ми його перевірили, дослідили, провели дослідження. Ми маємо дві методики по контролю якості воску, розроблені власноруч нами.
Ось у нас тут проходить цей процес. На цих вагах зважується віск, на цих вагах видається вощина. Це теж обов'язкова умова, значить, для прийомки воску. Тут у нас, значить, знаходиться вощина звичайна і вощина прополісна, та, якою ми прославляємо Україну в світі. Ось сюди пасічник заносить свій віск, ставить його на оцей, і продавець розбиває. Перше, що дивиться, це дивиться на структуру воску, нюхає запах, колір, тобто <clears throat> фізичні показники, органолептичні, які <clears throat> забезпечують, ну, при гарних знаннях своєї справи, забезпечують великий відсоток уже того, що ми розуміємо, який нам віск поступив. Далі, якщо у нас виникають сумніви, ми робимо дослідження. Ось там у нас є, значить, засоби досліджень, і ми проводимо дослідження воску. Ось віск перевірений, поступає сюди. Ви бачите самі різноманітні кусочки воску з різною структурою, від різних господарів. І ми навіть шуткуємо, що видно пана по халявах. От, бачите, серед таких восків є віск сірий, який перетоплений із ну, рамок, які довго експлуатувалися у цьому. Значить, ми цей віск теж приймаємо. Звичайно, <clears throat> забрусні воска, вони цінуються більше. І таких, як ви бачите, ось що у нас вже тут прийнято, люди стараються, здають гарні воска. Одне, ми вже говорили про те, про якість воску, про оцей сірий восковий наліт, який ось утворюється з воску. І я придумав методику одного експерименту для того, щоб кожен пасічник могли Орієнтуватися на питань виникає, тому що мало хто має фундаментальні знання саме із воскопереробки. Цей процес мало висвітлений в літературі і так якби поверхнево він про нього сказано. Так от я хочу вам показати одні досліди, які я придумав, тому що я не міг дати чітку відповідь, як же проходить процес, чому віск перетворюється, покривається цією плівкою, сіріє і так далі. <clears throat> Це процес називається сублімація, перехід із твердого стану в газоподібний, оминувши рідку стадію. І ось <clears throat> суть полягає експерименту в тому, що я поставив, скрутивши, отак, взявши натуральний віск, абсолютно, ну, вощину, яку ми скрутили отак. І зараз я теж при вас її скручу і поставлю поряд. І ви, коли відвідаєте наше підприємство через місяць, два, півроку, ви побачите, як змінився колір цього воску. Тут ось ми ставили кусочки. І там, де на сонці віск стоїть, він, бачите, як змінив свій колір. А тут ще, де був прикритий, він залишився таким, як є. Ну, як був. Цей лежить довше. А ось тут характерно, от дивіться, дуже характерно, віск увесь змінив колір повністю, а та частина, яка накрита була оцим кружком, і бачите, цей віск не має ні запаху, ні кольору. От. Але це 100% говорить про натуральність цього воску. Вощина із 15-го року у нас лежить. От дивіться, якою вона стала крихкою, тому що це натуральний віск, він має, як вся органіка, свої властивості і змінює їх в природних умовах. Ну і на сам кінець я вам покажу ось те саме, що робиться у нас із вощиною, яка полежала. Але ця вощина, не треба її ні на сонце виставляти. Дехто виставляє, в нього є час. Я ніколи її не виставляю на сонце. Я беру 2-3 роки вощині, ставлю її, монтую в рамку і ставлю в сім'ї. Абсолютної різниці між цією вощиною і цією немає. Навпаки, ця вощина більш структурована, крепше тримається на рамках. Тому ви повинні знати цей, скажімо, елемент, нюанс, як <laughs> модно говорити. Ну і коротко, вже більшість пасічників знають, вам буде дуже цікаво, що ми зробили вощину, якій замінили, значить, відновили природню дію через фракції прополісу, ввели їх у вощину. На це є у мене патенти. Багато хто користується цією продукцією. Кому цікаво, будемо більш детально розказувати про цю продукцію і про інші наші розробки. Зараз ми знаходимося, значить, і прямуємо до цехів стерилізації воску. І для цього показуємо один обов'язковий технологічний прийом, який називається стерилізація воску паром. Плюс ми ще проводимо стерилізацію, догріваємо маслами і так далі. Цілий технологічний цикл підготовки сировини. Дуже надзвичайно важливий, дуже дорогий це процес, але я мушу вам зараз показати. Ось, значить, працює піроліз, і ми на виході отримуємо насичений пар. Все працює в автоматичному режимі, повністю, значить, цей процес автоматизований, ну, який забезпечує високу якість процесу.
Ось тут відбувається виробничий процес переробки воску на вощину. Цей процес <clears throat> включає в себе прийомку воску, потім ми його, значить, стерилізуємо, і після цього він виходить на обладнання. До речі, всі верстати, які ви тут бачите, вони або зроблені у нас на підприємстві, в наших майстернях, або модернізовані нами. Тут жодного вже заводського виробу практично немає. Всі виробничі лінії, як ви бачите, розраховані на, мають великі потужності і розраховані на досить великі серйозні об'єми виробництва вощини. В чому особливість виготовлення вощини? Купити верстат сьогодні – це не проблема. Є імпортні, є наші виробництва, українського виробництва. Але основне у виробництві вощини – це технології. І от на розробку технологій було потрачено дуже багато часу, зусиль, досліджень проведено для того, щоб зробити вощину, яка близька до природньої, тої, що бджоли будують в природі. Ми вперше в світовій практиці бджільництва побачили, як виділили патогенну і корисну мікрофлору з бджолиної сім'ї і побачили, як вона взаємодіє, яким чином бджоли мільйони років захищали себе від хвороб, як вони виживали. Адже на допомогу їм не може прийти ніхто в природі. Бджоли надіються і працюють таким чином, щоб зберегти вид, щоб продуктивно працювати в тих умовах, які складають. Якщо на тих верстатах, які ми бачили, формується воскова стрічка, то ці верстати, вони, значить, наносять Зачатки комірки. Ось закінчується процес, і потім ми будемо заряджати новий на тих верстатах. Далі так само йде, значить, робота, і вощина у нас готується до пакування.
Ми бачимо розплавлений віск, подається на барабан. З барабана формується гладка воскова стрічка, формується ось така бобіна з воску. І далі вона заряджається в машину, яка безпосередньо вже гравіює і робить виштамповку основу комірок. Ось ми бачимо процес, як відбувається саме старт процесу з виготовлення вощини. Вальці, гладка лента, нарізання.
Ось таким чином вощина запаковується, і ми отримуємо отакі дуже високої якості листочки. Потім вони навощуються і ставляться у вулики. Оскільки ми почали з цього процесу, ми почали, от, то зараз я вам покажу, як у нас іде процес, значить, прийомки воску. Тут у нас знаходяться воска, які прийшли на індивідуальну, ну, переробку воску. Тобто ми робимо вощину із сировини замовника. Бачите, тут підписано, ну, бажано це в тайні, але нічого страшного. Тобто люди здають, під номерами йдуть і так далі. Тут нам наш, значить, партнер привіз віск, який в народі називають пресовим воском. Пресовий віск Він відрізняється по технічним характеристикам, і ми пресові воска у своєму виробництві не використовуємо. Але в нас є свічний завод, і ми всі воска, які не проходять за нашими параметрами, віддаємо на виготовлення свічок. Ну, от такі, значить, ми маємо структуру воску. Да, характерним для натуральних восків є ось отакий наліт. Інколи пасічники кажуть, ваша вощина побіліла, стала, значить, непривабливою, сірою. І тоді ми наводимо приклад, що дивіться, уважнішими будьте, як поводить себе натуральний віск у умовах зберігання. Дуже важливим в нашій роботі є відбір контрольних зразків після виготовленої і відправленої партії. Ми залишаємо з підписом замовника і виконавця контрольний зразок. І він зберігається в нас не менше 3 роки. Є зразки 8-10 років. Це дуже важливо, тому що людина, якщо в неї, не дай Бог, щось не те, він має право звернутися із запитом, і ми йому перевіримо його зразок і свій зразок перевіримо. Шановні колеги, ми з вами <clears throat> пройшли виробничі процеси, але для вас, як для людей, які хочуть оволодіти сучасними знаннями, я хочу поділитися одною такою крайньою нашою розробкою. Це вощина Домбровського «Антикліщ». Що ми зробили? Я передам вам на перевірку, і ви на своїх пасіках зможете, значить, перевірити її дію. Ми зробили воскові витяжки рослин і ввели їх подібно до того, як ми вводили фракції прополісу в прополісну вощину, ввели їх на етапі виготовлення воскової стрічки. Таким чином, ми отримали пролонговану дію Цих компонентів у вощині. Надіємось, що через 3-5 років нам вдасться з'ясувати, працюють ці компоненти і на якому рівні вони працюють по відношенню до кліща Вароа якобсоні. Це дуже масштабний експеримент. Ми його заклали в прошлому році у всіх геокліматичних зонах України від Карпат до берегів Азовського і Чорного моря. Ну, подивимося, будемо працювати разом. Ну, шановні друзі, дякую вас за можливість поспілкуватися. Я думаю, що наша екскурсія і виробничий процес, який ви побачили, вам буде цікавий, корисний. Ми можемо поглиблювати ці знання, спілкуючись. Приїжджайте до Київоблбджолопрому, завжди будемо раді вам.